О, чудо. Мишко, куди ти йдеш?
На метро.
А потім?
Площа Українських Героїв.
А далі куди?
Садок.
Ми йдемо в садочок. Всім доброго ранку, всім гарного дня. Все, свобода. О, завела Мишка. Тепер можу піти, пройтись, прогулятися, зустрітися з чоловіком, попити кави. То знаєте, такий настрій, наче на перше свідання йдеш. Ну, а що місяць з дитиною 24 на 7, все одно втомлюєшся. Не дуже, але ж приготов, накорми, процедури зроби, нос промий, те промий, спать вклади, вигуляй, покупай, постирай. В общем, лекарство оказалось классно, нос вылечило на ура. Ніяких последствий, ніяких проблем. Ой, що ще хочу сказати. Заказала вчора собі. Як воно називається? Селфі-палка, мабуть, оця тринога. Коротше, на кухні, коли щось вам знімаю, немає можливості щось нормально знімати, тому що телефон в руках держу. Ну, тепер буду ставити, вже можна буде, руки будуть вільні, щось робити паралельно і з вами трендіть. Ще заказала Мишку подушку в дорогу, таку на шию, оце що одягається, ну, в автобус. Таксу він знайшов, така смішна, закручена. Коротше, він її так захотів. Ну, я йому не казала, що заказала, буде сюрприз. Не знаю, коли прийде, через 2 дня, через 3. О, чоловік зараз получить смс, що там поназаказувала ночі, поки він спав. Буде в шокі, скаже: "Блін, а не успів зарплату отримати, вона вже її потратила". Ну, що поробиш, що поробиш. Та й такі справи. Добре, побігла. От Макдональдс, хитра умна корпорація. Вони підіймають ціни так, щоб ти не замітив даже. Он не була день, считай, два, грубо говоря. Заїхала сьогодні, взяла лате. Все, на 2 гривні дороже. Отак незаметненько, кожен раз гривня, дві, і ціни ростуть. Наверное, і в магазинах так. Ми тільки не замічаємо цього, тому що гривня, ну, то таке, гривня вперед, гривня назад. А через якийсь час ти просто дивишся і в шокі, скільки воно все стоїть. Ой, що поробиш. Сьогодні покатаюсь, заберу Мішку, думала на танці, танців нема, так тепер не знаю даже. Побуде в садочку, потім заберу, в магазин пройдемося, щось купимо. Днем їсти не буду нічого. Дома фруктами буває доганяюсь. Вчора поїла, перед сном ще з'їла одну сливу. Так що таке стараюся, звісно, поменше їсти, але фрукти все одно треба їсти, вони вже кінчаються, літо уходить. Тож таке. У мене вчора син сміявся.
Хотіла йому показати блогершу, яка худає хорошо. Ну, худає, правда, вона на уколах. Но вона це і не скриває. Короче, що не питалася йому показати, блін, а що не випуск, вона там сидить, їсть. Ну, я сижу голодними глазами на той екран, тільки глазами шльоп-шльоп, а вона там то шаурму, то піцу їсть, то ще якусь фігню, то ковбасу, блін, а то пельмені. Ти сидиш, в тебе ці слюні по бороді текуть. Син каже: "Мам, ну хватить над собою здіватися". Я думаю, зараз каже, з'їж щось. Каже: "Виключи телевізор". Ну, такі діла. Що, вечеря готова, морський окунь, салатик. Тільки я боюся, я його весь, мабуть, не з'їм. Хоча він маленький. Так кажеться, що багато. Я вже поїла. Хоч рибка маленька, я наїлась. Вон, пів рибини на завтра. Такі справи. Що дивлюсь, тільки шахедів запустили. Блін, наверное, буде тривога, наверное, придеться в метро бігти. Ой, як вони задовбали, боже. З цими шахедами. От людям не живеться. Скільки можна було денег на себе потратити, на свій народ, на своїх дітей, на свою країну, да? Я не розумію. Все одно цьому прийде кінець. І з чим вони остануться? Ну, з тим, що вони просто трильйони доларів увалили, чи я не знаю, я не розбираюся, я не математик, вибачте. Які можна було просто, ну я не знаю, блін, а там в кожному селі провести газ, блін, асфальт і туалет в дом завести. Непонятно. Ой, добре. Що я хочу сказати? Зараз піду митися, вже нема коли. Хочу побажати всім тихої, спокійної ночі. Але якщо тривога, що ми робимо? Ховаємось, ми на неї реагуємо. Всім па-па!